Попалася мені грушечка 12-14 рочків. Не дуже вона молоденька. І доволі цікавий получається в нас дерево. Цікаве воно в тому плані, що обрізка проводилась, але ми бачимо, що потрібно омоложувати наше дерево. Відео буде, звичайно, цікаве для тих, в кого є груша і не знає, що з нею зробити. Дивіться. Саме перше, що я взагалі завжди роблю, коли підходжу до дерева обрізати, я зазвичай дивлюся, що лишнє на цьому дереві. Тобто, я бачу, що ось ця гілка, вона втікає далеко на периферію. Я її переведу тут чик, на молодшу гілку. Перше, що я зроблю. Друге, дивлюся, у нас є центральний провідник, тобто стовбур, від якого відходять основні гілки. Була не вирізана гілка, ось бічна. Вона почала на себе перебирати всі поживні речовини, почала товстішати, кидати жировиків багато, а центральний провідник наш, получається, починає тоншати і затухати. Щоб цього не було, нам потрібно її було взагалі забрати ще раніше. Но сьогодні я зроблю ось так, переведу ось на цю гілку. Поняли, бічну ось цю, більш горизонтальну. Потім попідбираю гілки, які знаходяться занадто низько до землі, тобто під навантаженням урожаю вони будуть лежати там. І буду розбирати, переводити і буду підрізати всі молоденькі пагони. Буду формувати з цього дерева, ну, якщо це можна назвати деревом, мені більш нагадує кущ смородини. Буду формувати дерево. Ото дивіться, слідкуйте, буде цікаво. В кінці будемо бачити результат моєї обрізки. Якщо будуть якісь деталі, теж буду показувати. Тому, в кого є такі грушечки, вам буде це відео ще заходити нормально. Так, дивіться, зрізав ось цю гілку з переводом. Ось цю, бачите, гілку зрізав. Ось з переводом на більш молоду гілку. Освободив центральний провідник. Зрізав ту частину, перевів на молоду гілку. Головне, щоб був постійно циклічне заміщення гілок. Тобто ось є дві вкупі, бачите? Їх потрібно лишати свого роду пеньки, робити хоча б один, два, три, кілька пеньків, для того, щоб у нас постійно відновлялася і була молода деревина. Тоді у вас буде груша дуже хорошо плодоносити і буде крона теж вас задовільняти. Зараз буду далі працювати. Так, дивіться, і це я позрізав. Там нормально видно. Тепер я взяв великі ножниці, роблю зрізи, свого роду переводи. Іди сюди, підійди, будь ласка.
Ось є в нас гілка. Ось така. Що я роблю тут? Я ось забираю. Свого роду я зараз вивільняю крону. Ось гілка лежить на іншій гілці. Це я теж забираю. Поняли, да? Щоб тут був простір для воздуху. Тоді не буде ні хворіти, нічого. Так, низи, низи. Зараз, ну, низи я покажу потім окремо, як я буду з ними працювати. Дивіться, ну, свого роду, ось я розумію, що тут будуть грушки і вони будуть в такому випадку. Я перевожу на більш вищу гілку, яку я теж буду обрізати. Я тут молодий кінчик буду перерізати. Я цими великими ножницями відкриваю крону, щоб я міг бачити і працювати з чим? Потім з гілками. Ось дивіться, теж так. Теж забираю. Вона росте нам внутрь, всередину, бачите? Коротше, оце така задача. І ось, якщо у вас є така змога, робіть ось такі пенечки. Будуть такі пенечки, буде у вас молода деревина, на якій буде закладатися наші молоді пагони. Дивіться. Закладає груша навіть на однорічних пагонах. Яблуня може не закладати, а от груша закладає. Через то і груша закладає свій урожай на більш горизонтальних, тобто ось внутрь росте. Я її теж вирізаю. Тобто, ви зрозуміли, ви спочатку підходите, дивитеся, що вам треба вирізати, вирізаєте пилку, якщо є такі гілки, якщо немає таких гілок, потім вирізаєте ось такими, і все. Ось можете робити такі переводи на бічну гілку, поняли, да? І все. Коли ми прорідили, відкрили крону, у нас лишаються гілки, які треба просто банально повирізати, тому що вони нас будуть заважати. Зараз мій помічник дасть мені, мабуть, телефон. Я буду далі знімати, щоб було краще видно. І будемо працювати. Ви, головне, дочекайтеся кінця цього відео, побачите результат. Я більше впевнений, що у кожного є такі груші, і ви хочете з них мати і хороший, класний урожай, і при цьому ж ви хочете, щоб у вас була крона більш компактна і набагато краще, ніж сусіда. Тому давай телефон, став на паузу. Так, ось дивіться, що я роблю. Це я так вже пообтинав, пообтинав, зробив тут простір між гілками. Далі я працюю, дивіться, перевожу. Іде в мене гілочка. Ось де гілочка. Я її раз перевів сюди на наружу. Ця дуже занадто тоненька, бачите, ну вона вся заплодушена. Я її перевів теж на плодові бруньки, щоб воно, ця пішла внутрь. Раз, забрав. Зрозуміли, да? Щоб в нас був ось такий тут сюди так ніжно міг заходити вітерець і так само і сонячні промені. Дивіться, у нас є така гілка, бачите? Я її, скоріш за все, ще в цьому році ось цю залишаю, а переведу на цю. Але що з такими гілками робити, які в кінці ось такими короткими пагонами? Дивіться, всі короткі пагони, ось, бачите, зараз, зараз, ось, бачите, вони такі в кінці з такими пампухатими пампушечками, брунічками пампухатими. Це все цвіточні почки. Но Не забуваємо, що я завжди кажу, що має бути обов'язково прирізатися однорічні пагони, тому що буде потім біда. Я ось такі зроблю свого роду два пеньочки. Я, по-перше, розрідив, по-друге, і урожай получу, і нові гілки. Потім з яким буду працювати. Доверху росте. Ось, зріжу на пеньочок. Пеньочок обратний ріст. Що це означає пеньочок обратний ріст? В тому році ось цей пеньочок вже зрізався. Що воно нам дало? Ось плодову брунючку, бачите, не фокусується. Ось бачите, гостреньке таке. Це дало плодову на обратний ріст. І на ці багаторічному пеньочкові буде в нас утворюватися квіткове накопичення таке. Бачите, і раз. І все, це так працює. Ось у нас є гілка, вона горизонтальна. На горизонтальній гілці будуть такі ось списики, і всі будуть в плодах. Що я роблю? Я деякі з них просто прирізаю ось так, так, так на пенечки. Все. І так я зараз буду працювати з кожною гілкою. Ось дивіться, ще я приклад хотів вам навести. І в кінці я вже покажу, яка вона буде обрізана, ця груша. Ось дивіться. Був зроблений 2 годіка назад зріз. Ви так себе можете зробити. Була переведена на ось цю гілку. Вона нам перевелася, потім знову був зріз більш на горизонтальну. І знову у нас виходить ось така гілка. Тобто дереву 14 годіків, а ми маємо на ньому молоду трьохрічну гілку. Зрозуміли? Це так буду я робити з кожними гілками. Ось я поперерізав, поробив тут пенечки. Там, там, там. Потім через рік я переведу ці всі гілки, буду так, тільки раз, зменшив, чик, перевів на молоду. Поняли? Так само ось тут. Бачите, це вже пішла молода. Дивіться, вона у нас молода, вся в плодових брунючках. В кінці у нас є опять же такі списки. Що я роблю? Я роблю такий перевод. Чик. Бачите? І пагін цей подовження я теж ось так перерізаю. Чик, на бокову брунючку. Тут я обрізаю на пеньочок такий маленький. Дивіться, я не дуже роблю маленькі пеньочки. І за того, що я замітив, що якщо робити дуже маленькі пеньочки, дуже часто з них стріляють жировики. Тобто лишається одна, принцип який, дивіться, як я собі так думаю, принцип. Якщо маленький пеньочок, тобто не взагалі на кільце, на кільце це нема. Якщо ви не дорізали, ось такий зробили пенечок маленький. Лишається тут одна брунька сліпа, або навіть одна брунька обична. В неї йде весь сок і вона стріляє, виходить. І вона стріляє одним пагоном. Якщо звідси буде 2-3 пагона, як ось такого пеньочка, дивіться, просто був такий ось пеньочок, довгенький, гілочка була зрізана. Воно нам дало раз і два. Два. Дві плодових брунючки. Списика дало і плодову брунючку. Зрозуміли, що сок пішов в дві точки, а не в одну. Якби пішло в одну, був би жировик. Поняли, да? Чого іменно я так роблю такі більш довші пагінці. Все. Все, з цією гілкою я попрацював. Ось так. О, все. Була гілка.
Зрізалась, дало на кінчик. Зрозумійте, дивіться, ще я що хочу сказати. Якщо ви зрізаєте кінчик, ось кінчик тако трошки, то вона вам жировиків не дасть ніколи. Якщо ви вирізаєте пів гілки або ще більшу частину, тоді вона кидає жировика. Якщо ви зрізаєте кінчик, так як ось я зрізав цей кінчик, вона нам заклала плодуші, заплодушилася і дала короткий списик з плодовою брунічкою на кінці. Поняли, да? Це принцип касає не тільки груші, та й яблуні, і сливи, всіх кісточкових. Тобто, якщо у вас є довга гілка, оце, бачите, я вам такий прийом ще розкажу. Якщо у вас є довга гілка, то ви її прирізаєте, якщо ви прирізаєте, ви прирізаєте тільки кінчик її. Поняли, да? Кінчик, чик, не половину, зріжете половину, будуть жировики. А якщо кінчик переріжете, там, ну, буквально, ну, сантиметр, 2 сантиметра від верхівки, то жировиків вона кидати не буде, вона буде закладатися вся плодовими бруньками. Може, там десь одна гілка стрільне, але вона не буде сильною вважатися. Отак от. Блін, це відео так довго зайшло. Так, ось завершив обрізку. Можна побачити, що в нас всі гілки виведені в горизонтальний простір. У нас є нижній ярус з гілками. Ось так можна побачити. Да, ця гілка трошки зависока, але ж вона ж де взагалі була аж там. Тобто я опустив сюди, потім опустю її на наступний рік ось на цю гілку. І все. У нас є центральний провідник. Весь красавець. Всі гілки розходяться в різні боки. Закінчення, другий ярус і третій ярус он там. І в кінці я прирізав молодий цей пагін. Ось така грушечка, дивіться. Якщо сподобалось, працюйте, як я працюю. Хочете, по-своєму робіть, але я поділюся, думаю, своїм досвідом з вами. Але рішення приймати вам. Ось так.